Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марія і я продовжую свою рубрику, продовжую знайомитися із українськими авторами. І сьогодні розповім про дві книжки, які прочитала ще до, у своєму такому, е, у своїй новій рубриці «Українське літо». Нагадаю, що е, за хештегом «Українське літо» ми читаємо українські книги, книги авторів, е, українських авторів та авторок і ділимося у соцмережах. Я залишу вам посилання на перший епізод з цієї рубрики, <clears throat> це другий. І сьогодні будуть дві книги сучасних українських авторок. Одна це буде зовсім е, така е, невідома книга, мабуть, про неї на, на Ютубі ніхто ще не говорив. А друга дуже-дуже популярна, тому <laughs> якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною. Ще нагадаю вам про те, що ви можете дивитися мої відео із підпискою і поставити, можете поставити вподобайку е, тим відео, які вам подобаються. Таким чином е, ви підтримуєте мене, мій канал. Також, звичайно, е, коментарі відкриті, давайте спілкуватися. Отже, перша книжка, про яку я вам сьогодні розповім, це книга, яку мені запропонувала прочитати авторка. І це її дебютний роман, тому я про неї розповідаю, Юлія Осіпова і її роман, який називається «Вежа». Насправді мене досить зацікавив цей роман, і хоча анотація дещо так, як на мене, трошки підхрамлює, але я її вам трошки зачитаю. Це фентезі-квест-роман, що розповідає про пригоди звичайного хлопця, якому бракує впевненості. Постійно перебуваючи в пошуках себе, крізь страх він відважується на незвичні дії, що заводить його у невідомі глибини світу. Тут все ніби непогано, але далі авторка нам каже, що твір спрямований на читача другого рівня. Я погуглила, типу, що це за читач другого рівня, і виявляється, що це читач, який занурюється не просто в текст, а у підтекст. <clears throat> Мені здалося трошки дивним. Мені здалося трошки дивним ось <laughs> таке формулювання, от, але тим не менше. Що ж, розповім вам трошки детальніше, про що цей сюжет і які в мене від нього, про що цей твір і які у мене від нього враження. Насправді я дуже хочу підтримувати українську літературу і українських сучасних авторів, зокрема тих, які тільки-тільки починають писати.
Але е, мої враження будуть е, такі щирі, справжні, е, тому, власне, авторка <laughs> погодилася і знала про те, що я м, щирі даю відгуки. Отже, про що цей твір? Розповідається нам про Олеся, якому п'ятнадцять років, він працює у мірошника через те, що з рідних у нього тільки мама і сестричка, і він намагається, ну, типу, хоче допомогти своїй родині. Одного, однієї ночі він прокидається від звуку дивного і бачить якусь невідому йому істотку. І е, починає спілкуватися із нею, бо він не може її відпустити, звичайно ж, йому цікаво, що ж це за істота і чому вона прийшла до нього. А істота дивується, чому Олесь це чув і як йому вдалося прокинутися, е, адже цього не мало статися. От, і е, вони починають діалог, вони починають розмову, в якій Олесь дізнається, і це абсолютно, мабуть, не спойлер, що е, існує такий е, світ, так, паралельний, е, де є такий маленький народець, який зараз у небезпеці, і якщо він в небезпеці, маю на увазі народець, то в небезпеці людство. І він закликає Олеся допомогти йому і таким чином врятувати світ, в якому живуть його рідні. І цей, ця істота, вона дещо маніпулює тим, що в Олеся є його рідні, що він дорожить своїми рідними. Але Олесь якось відразу майже погоджується і бере, погоджується і починає допомагати цьому народцю. В мене виникали деякі питання. Перше, мені здалося, що Олесь дуже наївний. З іншого боку, так, йому п'ятнадцять років і, типу, мабуть, це виправдано. Він дуже мало якось і дуже швидко погоджується допомогти цьому народцеві. Можливо, знову ж таки, я якось аналізую з того, що якби я вчинила на його місці. Але він особливо не розпитує, що це, які наслідки будуть, а, так, можна сказати, вірить на слово. І починається от той квест, який каже, про який нам каже авторка, починається подорож, і насправді мені бракувало якихось цікавих моментів, таких де, де можна розписати, де можна читачеві детальніше дізнатися про те, що як було, як героєві вдалося побороти оце зло. Трошки мені цього не вистачало. Тут постійно в діалогах чути, що в народця є багато оповідей, але було б чудово, якби хоча б одну якусь таку оповідь чи легенду авторка нам подала. Ем, також тут цікаву роль відіграють рослини. Ем, в інстаграмі цієї книги, про це я трошки пізніше зараз розповім, ця книга має інстаграм-сторінку, де ви можете, власне, її придбати, а також сайт, але про це згодом. Я прочитала, що ем, тут буде дуже багато е, таких е, істот містичних, типу русалки, різна нечисть. Мені цього було замало, якщо чесно, я очікувала е, більше і хотілося б, щоб е, боротьба хоча б десь, десь іноді показалася, е, була описана краще і, можливо, більше. Ось, ем, але, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка. І ця якось лінія із цими істотами, з якими начебто вже й подружився наш герой, вона якось дуже швидко зупинилася. І я подивилася так, десь залишилася ще половина книги, а ця, типу, ця, цей сюжетний ланцюжок зупинився. Я така, це все. І зупинився він дуже швидко. Ось-ось почалася динамічні якісь, динамічна оповідь і все. І я от реально, зараз вам покажу. Ось тут є один абзац, який я почала читати, і мені прям, о, класно, зараз е, такий цікавий <laughs> кульмінаційний момент, і все. І причому авторка так і пише, ось і все. Е, нагадаю, що це сто двадцять друга сторінка, в книжці двісті вісімдесят сторінок. Тому мені цього трошки е, було замало. А, да, але на цьому оповідь не завершується, наш герой е, вирушає далі у пошуках в'язня. Знову ж таки, м- я вважаю, що цей твір був би, е, справив би набагато більше враження, якби він був трошки більш е, краще оформлений в плані тексту, е, в плані, так, в плані оповіді. Ось. <clears throat> Що я маю на увазі? Мені здалися діалоги трошки заслабкими, тому що особливо коли кожен герой говорить про їжу. Я вже не могла е, терпіти це слово на сторінках книги, я просто почала виділяти слово їжа. Їжа, їжа. <laughs> Чесно, в мене є е, тут, в мене є тут сторінки, десь от якраз після цього моменту, де майже, ну там, дуже, ну, одним словом, дуже багато е, їжа, типу снідав, ходи повечеряти, я там тобі вечерю. Одним словом, отак. От. Ще в мене були такі нотатки, типу, так зразу, ти що, так зразу погоджуєшся. Про що я говорю? Про те, що герой дуже наївний, як мені здалося, і він дуже швидко погоджується на всілякі авантюри. От. Але цікавий, мені дуже стало цікаво ем, ота, той момент, що це герой проходить етапи свого дорослішання. І це така метафора у цій книжці. Мені ця лінія сподобалася, і кінцівка також. Віддам належне, що кінцівка була така неочікувана, був такий класний поворот, і мені він дуже сподобався. От. Тому такі в мене думки. Ще коли я читала, я ловила себе на думках, що ловила себе на думках, що моментами, от просто точковими моментами мені книга десь нагадувала, починала нагадувати, скажімо, Толкіна, там, е, якщо авторка мене <laughs> дивиться, то е, де розповідалося про рослини, я, я хотіла от якогось такого більшого, більшої цієї, можливо, оповіді. Е, також е, «Жага до життя» Джека Лондона, там був епізод, де герой прям м, бореться сам з собою, і ні, він не сам з собою бореться, він з якоюсь твариною бореться. От, і це дуже схоже було на Біла, здається, на Біла, чи е, в нього не було, в героя, в якого не було імені, у «Жага до життя» Джека Лондона. А також в кінці мені е, просто точково <laughs> було схоже на бійцівський клуб. І, типу, ще якісь були точно у мене такі алюзії, дуже, от, знову ж таки, точкові, е, на якісь інші твори, але дочитувала я вже ввечері і е, не хотіла йти шукати ручку, Якось не мала біля себе, і я вже на ранок забула, <laughs> що е, там, які в мене ще були думки. Одним словом, "Вежа", я залишаю посилання і е, залишаю посилання на інстаграм, де ви можете замовити цю книжку. Е, здається, п'ять відсотків від продажу йдуть на Зе Се У, а також е, ця книга має сайт. Це дуже класно і мені нагадує е, Кідрука. Класний хід. Книга має, і має сайт, на якому ви можете виграти гроші. Ось, всі посилання залишаю в інфобокс. Ну і друга книжка, про яку я хочу розповісти, я її прочитала два дні тому за день і просто не можу, не можу досі відпустити її від серця. Вона справді розбила моє серце, я його збираю досі. І це "За перекопом є земля", кримський роман Анастасії Левкової. Ця книга, вона, здається, топ-продаж цього року на Київському арсеналі книжковому. Ух, у мене дуже багато думок, багато е, якихось вражень від цієї історії. Просто подивіться, скільки е, тут є заміток, і е, ця історія – це те, що я хотіла. От просто я, те, що я хотіла отримати е, за запитом, е, хочу читати щось про Крим, хочу читати і пізнати м, про, м, про корінне населення Криму, про кримських татар, про кримчан, українців. І ця книжка мені дала, це художній роман. Головна героїня Оксана, вона розповідає, тут розповідається її життя від дитинства і до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, до повномасштабного вторгнення. І е, тут розповідається фактично, це як хроніка її життя, хроніка подій із її життя, е, яке так охоплює дитинство, юність, там, дорослішання і вже е, коли вона прям була така доросла. Е, головна героїня, вона росіянка, хоча, е, ну, типу, її батьки, вона народилася в Криму, вона кримчанка, але її батьки, її там бабусі, дідусі, всі з Росії. А вона, хоча її життя, її минуле, верніше, минуле її сім'ї, воно під дуже великим е, знаком питання, тому що там дуже багато секретів таїться. Вона в дитинстві дружила із кримською татаркою Аліє і е, дуже глибоко пізнала кримсько-татарську культуру з самого дитинства, впила в себе. Вона знала кримсько-татарську мову. Вона, звичайно, спілкувалася українською, російською, англійською. Вона взагалі була така здатна до, схильна до мов. І розповідається про культуру кримських татар, яку вона пізнала, власне, через спілкування із ними. Показується різниця, чітка різниця між культурою, традиціями, взагалі свідомістю кримських татар і росіян, які жили у Криму. А також подається позиція і українців. Тут взагалі дуже багато м- таких цікавих особистостей у цьому творі. Зокрема, так, тобто оточення головної героїні, вони дуже такі цікаві персонажі. І от, здавалося б, просто розповідаючи про свої роки у школі, розповідаючи про те, як вона готувалася до олімпіад, про діалоги з її вчителями, просто цілий пласт і історії, і культури, і ментальності показано. Не тільки кримсько-татарських, не тільки українських, але, на жаль, дуже багато проросійських. І, якщо чесно, то я цього і очікувала, ну, типу, навіть ці теми мене не так сильно тригерили, як деякі інші, тому що я на це розраховувала. Я розуміла прекрасно, яка там була, яке там було середовище, які були там наративи. Ось. Але тільки якось ближче ще познайомилася із цим. І авторка це дуже майстерно передає, але з тим, взагалі, головна героїня, вона дуже така активна людина, вона учасниця різноманітних громадських організацій, але вона дуже любить читати, тобто це така досить ерудована людина, і її оточення також розповідається про її друзів, про і, звичайно, пролітає, проскакує позиція цих людей стосовно держави, стосовно мови, стосовно свободи, волі, прав і тому подібне. Дуже цікава книга, і я виділю тригерні моменти, які мене прям дуже затригерили і змусили думати, чому так, ну чому, ну як ми, як, як ми всі, як ця влада, як українці, як ми всі цього допустили. Мені було дуже шкода, от просто я, коли читала деякі моменти, мені було просто шкода, що так сталося. Справді відчувала сильний біль від того, від анексії і тому подібне. Ось, мене тригерили моменти, коли м- у м- головної героїні Оксани з'явився хлопець, він з Києва, він наче він проукраїнський, він, Влад його звати, він читає Забужко, він читає Винниченка, і, але постійно не забуває нагадувати Оксані про те, що вона росіянка. І говорить про те, що в Криму Крим – це Росія. Або, наприклад, такі, такі діалоги, де кажуть, що Крим і Донбас – це гангрена на тілі України. Їх треба відрізати, щоб не згнило все тіло. Ем, от на цих моментах я курвилася, звичайно, дуже сильно. Е, твої слова якраз підтверджують те, що в Криму українців нема. Ем, я трошки проспойлерю вам. Е, якщо вам, якщо ви не хочете цього, то прогортаєте трошки. Е, людина, яка це сказала, в результаті, на, на щастя, змінила свою позицію і, на жаль, воювала на, е, відвоювала так, нашу землю. Тригерним був момент, коли е, Аліє і м, головна героїня Оксана, в ді-, от, в їхній діалог, де вона питає: Аліє, що з тобою? Вона підняла, вона підняла очі на мене. Під ними виднілись темні півкола. Нас захопили, тихо мовила Аліє. Як захопили? І це був справді жахливий, ну, типу, жахливий момент. Ось. Але, але, що в мене ще тут було? Але завершу, мабуть, цитувати на позитивній такій ноті. Нас не роз... Нас не розчулить матушка Росія, зате червона калина пройматиме до кісток. Ми долучимось, ми виберемо українську мову і українську культуру. Хай не як мову і культуру своїх батьків і дідів, і дідів, бо родинні історії болісні й суперечливі, а як мову своїх дітей.
Я не знаю, шикарно сказано, класно сказано. Думаю, що вартує читати е, українцям, зокрема і тим, у яких ще немає чіткої позиції, хто ще не розуміє, що сталося, що сталося війна. От. І я сподіваюся, що ми, материкові українці, якщо це правильно, якщо це коректно казати, але в книжці пишуть такі формулювання, ми, материкові українці, зрозуміємо кримчан, які хочуть і прагнуть бути українцями, і ніколи не прагнули бути кимось іншим. От, тому я думаю, що я ще буду вертатися до цієї історії, можливо, в прочитаному, можливо, десь однозначно вона в кращих книгах року, і я якось сформулюю краще свої думки, але поки що ось так. Тому, звичайно, Анастасія Левкова зробила дуже класний твір. Писала вона його, до речі, протягом десяти років, якщо я не помиляюсь. Е, так, протягом десяти років. Що ж, такі були ще дві книги, які я прочитала. Це Юлія Осіпова і «Вежа», і Анастасія Левкова «За перекопом є земля». Діліться своїми враженнями, чи прочитали ви «За перекопом є земля», чи зацікавила вас «Вежа». Залишаю всі посилання в інфобоксі. Підтримайте, будь ласка, мене вподобайкою. Зустрінемося в новому відео.